На Полтавському гірничозбагачувальному комбінаті провели святкову оперативну нараду. Вже цієї неділі працівники залізорудних підприємств компанії «Ferrexpo» й мешканці Горішньоплавнівської територіальної громади разом з усією Україною відзначатимуть професійне свято металургів і гірників. Втретє, цей день проходив в умовах повномасштабної війни Росії проти України. На початку оперативної наради хвилиною мовчання вшанували захисників і захисниць, які поклали життя за свободу українського народу. Напередодні Дня працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості цехами комбінатів «Ferrexpo» прокотилася хвиля вітань і нагороджень. Урочистості, які завершили низку заходів з нагоди професійного свята, й відбулися сьогодні в актовій залі будівлі управління.
Мені дуже приємно вас вітати з нашим святом, тому що, незважаючи на такі тяжкі обставини, в країні йде війна, але нам не соромно. Не соромно, тому що ми в цьому році зберегли провідну таку позицію з точки зору головного експортера нашої країни залізорудної продукції. Звичайно, за цими здобутками, за цими рубежами не було б таких досягнень, якби не було вас, представників трудового колективу Полтавського гірничо-збагачувального комбінату компанії «Ferrexpo». Ми знаємо, керівники компанії «Ferrexpo», що які б важкі задачі не стояли і не ставило перед нами життя, війна, ринок, споживачі, ми зможемо знайти вірні рішення і вірні показники для того, щоб відповідати вимогам сьогодення. Я бажаю вам насамперед міцного здоров'я. Я бажаю вам зберегти себе морально. Я бажаю вам, щоб ви дождали своїх рідних і близьких, які зараз знаходяться в Збройних силах України. Насамперед, це завдяки їм ми маємо можливість мирно працювати. І я бажаю, щоб наступного року ми відзначали наше свято, святкували наше свято за мирних обставин. Дякую вам.
Привітати колектив Полтавського гірничо-збагачувального комбінату і містян на урочистий захід завітав міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Сьогодні ми відзначаємо свято у складні воєнні часи. Проте підприємство працює, досягає результатів на межі можливого і навіть вище. І незважаючи ні на що, кожен день своєю працею ви підсилюєте економіку країни. Впевнений, що завдяки цілеспрямованій, злагодженій роботі, досвіду і професіоналізму всі намічені плани будуть здійснені. Дякую колективу За вагому підтримку Збройним силам України та нашої Горішньоплавнівської територіальної громади. Бажаю міцного здоров'я, віри у власні сили, світлого майбутнього комбінату, єдності і згуртованості у спільному прагненні вистояти. Вистояти понад усе. Зі святом!
10 працівників і працівниць Полтавського ГЗК отримали подяку міського голови. 38 працівників і працівниць Полтавського гірничо-збагачувального комбінату сьогодні отримали почесне звання «Ветеран праці».
Загалом скільки пропрацювали?
Десь 28 років. Починав з учня агломератником, потім 20 років відпрацював агломератником. Десь з 15-го року працюю старшим оператором пульта керування.
Ви сьогодні у військовій формі, тож ваш кар'єрний шлях перервався на військову службу.
Ну, я був демобілізований і повернувся назад на роботу.
А доєдналися до лав Збройних сил коли?
В перві дні великомасштабної війни, 24 числа, ми побачили, що війна почалася, і ми зразу поїхали в воєнкомат з побратимами. Хочу всіх колег привітати, весь Полтавський гірничий збагачувальний комбінат зі святом, з Днем металурга. Бажаю всім здоров'я, щастя і всього найкращого. І побистріше перемоги. Перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Починала свою кар'єру на Полтавському ГЗК в якості старшого флотатора на дільниці флотаційної доводки концентрату. Відпрацювала більше 5 років, а потім розпочала свою роботу в якості інженера з охорони праці на збагачувальній фабриці. Більше 20 років працюю на комбінаті, пишаюсь тим, що працюю на такому великому підприємстві, одному з великих підприємств України.
Аби привітати із почесним званням завідувача музею історії ПрАТ «Полтавський ГЗК» Миколу Стахіва і вручити посвідчення та нагрудний знак, адміністрації підприємства довелося відірвати його від роботи.
Я вже настільки старий, що я не пам'ятаю, скільки працюю. Пам'ятаю, що прийшов перший раз в 79-му році, а потім з 92-го 32, да? 32, це безперервно, якщо безперервно. Ну так.
Сьогодні вас нагородили в процесі роботи.
Да, це таке виходить у нас робота і розваги, і нагородження йдуть одною смугою, тому що ми ж музей, ми зберігаємо історію, для нас важливо фіксувати моменти історії, зберігати цю історію і передавати майбутнім поколінням. Що ми і робимо. Вітаю всіх гірників, металургів з святом. Бажаю всім здоров'я, натхнення і перемоги нам всім. Слава Україні!
Привітала зі сцени колектив її директорка з управління персоналом та побуту Юлія Клевова.
Перш ніж я висловлю вам свої побажання, дозвольте мені висловити вам подяку. Щиру подяку за те, що ви зараз тут, зараз з нами, з нашим підприємством у ці нелегкі часи. Я хочу висловити свою подяку нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми зараз можемо бути тут, святкувати наше свято, спокійно працювати, спати ночами, а також навіть щось планувати на майбутнє. Тому я вітаю вас із нашим святом, бажаю вам щастя, здоров'я, миру в душі, злагоди в ваших сім'ях.
Шістьох працівників і працівниць Полтавського ГЗК сьогодні нагородили подяками адміністрації, і семеро – почесними грамотами. Щороку на комбінаті відзначають тих фахівців і фахівчинь, які понад 40 років працюють на підприємствах компанії «Ferrexpo». Сьогодні за багаторічну сумлінну працю на металургійному та гірничодобувному виробництві подяку отримали 18 працівників і працівниць. Вітаємо багатотисячний колектив гірничо-збагачувальних комбінатів компанії «Ferrexpo» із Днем працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості. Горішні плавні зі святом!